Відновлення пам'ятника учасникам Січневого повстання 1863 року на цвинтарі у Бродах – одна з найперших акцій із задекларованого переліку напрямків діяльності Бродівської філії громадської організації «Союз поляків Білий Орел». Могила була в занедбаному стані, як і більшість інших могил та пам'ятників на старому цвинтарі. Для етнічних поляків це місце не просто пам'ятне, а й символічне. У могилі покояться останки шести військовиків польської армії, які були поранені під час нападу на сусіднє містечко Радивилів та померли від ран до місяця часу в австрійському шпиталі. Померли героями, бо хотіли врятувати Варшаву від російських імперіалістичних військ. Історію Січневого повстання 1863 року присутнім переповіли голова Львівської обласної організації «Союз поляків Білий Орел» Сергій Лук'яненко та директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук.
Метою цієї акції, чи цього заходу, цього виступу повстанців, які були організовані тоді на території австрійської, Австро-Угорської, вірніше, імперії, було те, щоб прорватися через кордон на Волинь і якомога більше відтягнути військ від Королівства Польського.
Напад польських військ на Радивилів, а відтак і прорив на Волинь зазнали фіаско. Багато людей було вбито, багато поранено. Через рік польська громада спорудила своїм героям пам'ятник, увінчаний символом Польщі білим орлом. До підніжжя відновленого монумента лягли живі квіти.
Ja rozumiem. No coś się nie udało, dużo roboty i tak dalej. Ja specjalnie na piątek to zrobiłem, żeby...
Урочисті заходи з нагоди відкриття Бродівської філії «Союз поляків Білий Орел» продовжились молебнем на відновленому військовому кладовищі інтернаціональних поховань 1914-1920 років. А згодом в одному з навчальних корпусів Бродівської загальноосвітньої школи номер 3, що знаходиться у Бродівському замку. Гімном Польщі та України розпочалися святкові збори з нагоди відкриття громадської організації етнічних поляків у Бродах, першої і поки що єдиної. Про мету організації, завдання та найближчі плани щодо роботи розповів голова Львівської обласної філії Сергій Лук'яненко.
Діяльність нашої організації поширюється на території цілої України та не має релігійних та політичних спрямувань. Головною метою діяльності організації «Союз поляків Білий Орел» є здійснення діяльності, спрямованої на всебічний розвиток та популяризацію польської мови, культури та народних традицій, єднання та підтримка етнічних поляків, взаємодопомога, виховання підростаючого покоління в дусі національних традицій.
Зближення людей різної політичної та релігійної орієнтації. Згідно статуту організації, який був затверджений Львівським міським управлінням юстиції, у порядку, встановленому чинним законодавством, для виконання своїх статутних цілей наша організація створює культурно-освітні центри польської національної меншини, створює культурні та мовознавчі секції, заклади, опікується станом могил етнічних поляків, організовує проведення культурних заходів.
Всього 2 роки тому Львівська обласна організація Союзу поляків «Білий Орел» розпочиналася з участі двох етнічних поляків у її лавах, а сьогодні об'єднує біля півтисячі львів'ян з польськими етнічними коріннями. Очевидно, перспектива розширення є і в Бродівської філії. На запитання, чому саме Броди, Сергій Лук'яненко зауважив, що це одне з небагатьох міст, де є громада етнічних поляків, але немає жодної з польських організацій. Відтак, заснування філії не вчинить жодного розколу серед і так не надто великої спільноти громадян України з польським корінням. Про співпрацю з цією організацією говорили представники місцевої влади.
Що нам треба співпрацювати, нам треба шукати точки дотику. І думаю, це ми будемо робити, звичайно. Ну що ж, а від себе, як від голови адміністрації, хочу вас привітати на теренах української землі, побажати вам здоров'я, достатку, ну і співпраці.
А голова районної ради Ольга Шайдуліна завважила, що це день, коли польська громада Бродівщини реалізувала своє, гарантоване Конституцією України право на об'єднання громадян.
Хочу побажати сьогодні успішного старту і надіюся, ще раз підкреслюю, що це буде цікава праця, спільна праця, яка буде цікава і потрібна не лише для вас, представників польської нації, але й для нас, українців. З святом вас і з початком роботи громадської організації.
Серед гостей церемонії відкриття Бродівської філії консул Республіки Польща у Львові, делегація з польського містечка Бялисток, представники Львівської обласної організації «Союз поляків Білий Орел», свідчення рівня та важливості події. Чому для урочистостей обрали саме Бродівську загальноосвітню школу номер 3, розповів директор цього загальноосвітнього навчального закладу Борис Мартинюк, презентуючи свою школу, головний корпус якої розташований у тому ж приміщенні, де до початку Другої світової війни містилася польська приватна жіноча гімназія Елізабети Ожешко. Історія гімназії ожила у представленому учнями школи театральному уривку.
Dobry wieczór państwu.
Dobry wieczór, miły towarzyszu.
Dobry wieczór.
Доброго здоров'я. Добрий вечір.
Jak się macie? Wyszli trochę pospacerować i pomalować naszym miastem?
Jak się mam? Dzięki Bogu, wszystko w porządku. Oto zamknęli sklepy, wyszli trochę z mążem pospacerować. A to zawsze biznes, biznes, nie ma kiedy z mążem pobyć. Czemu milczysz?
Так, так.
A my
Приїхали з Śmielnego спеціально, żeby по Бродах поспацеровати, а то жона квучить, же сукенок парадових dużo, a na ludzie wychodzimy rzadko.
Tak, tak.
Czemu mówisz tylko tak, tak, albo milcz, albo mów po ludzku?
No, panowie, nie kłóćcie się. Słuchajcie, jaki dzisiaj piękny wieczór. Jakie ładne nasze miasto.
А чи знаєте ви о тим, że пан Левін wyłożył kostką całą ulicę аж до гімназії państwowej?
Учні та випускники Бродівської загальноосвітньої школи номер 3 виконали декілька пісень польською мовою. Головою Бродівської філії Союзу поляків «Білий Орел» став депутат Бродівської міської ради Ігор Федик. Бродівське телебачення буде за можливістю відслідковувати зміни, які відбуватимуться у житті етнічних поляків з появою у Бродах філії громадської організації «Союз поляків Білий Орел».